Свято сповнене див та радісних емоцій. Чернівецькі благодійники влаштували сюрприз для дітей з притулку для неповнолітніх. Про особливу подію заздалегідь не попереджали, аби якомога краще втілити для них магію новорічного дива. І старші, і малеча квапливо зібрались та зайняли місця в автобусі. Дорогою дізнаються, куди їдуть.
Розповідали друзі. Ну, там будуть батути, щось такого, я чула щось. Ну, всякі каруселі.
На ініціативу залюбки відгукнулись у дитячому розважальному центрі та спільно з благодійниками організували передноворічне торжество.
Ми будемо сьогодні пригати, танцювати, буде бульбашкове шоу, буде паперове шоу. Значить так, у вас кожного є водичка, так? Зараз вам ще щось принесуть, то до 12 години ви можете бігати по всьому закладу, порвати всі батути, які у нас є, треба сильно пригати.
В перервах між розвагами довідуємось, про що ж мріяли діти, адже напередодні доброчинці дізнались, що б вони хотіли отримати у подарунок цьогоріч.
Знаєте, я мріяла про сім'ю взагалі. А так, не знаю, на Новий рік наушники безпроводні, а так я замовляла ігрушку Стіча великого.
Кажуть, поїздка стала для них приємною несподіванкою.
Я узнала, це взагалі чисто случайно. Я просто учула, що дорослі казали, що ми кудись на Новий рік їдемо. Я така, і мені хтось, не пам'ятаю, хто сказав, що це буде країна мрій, а я тут якби була. Зраділа.
Я нічого не знала, це було несподівано для мене, і це дуже класно. Я не думала, що тут може бути так інтересно. Перше, я пригала, друге, на горках спускалася, третє, на якихось штучках там, де все літало.
В свою чергу психолог Центру соціально-психологічної реабілітації дітей служба у справах дітей Анастасія Шербуло впевнена, найважливіший подарунок – це емоції, які запам'ятаються на все життя.
Діти не попередньо вони не знали про те, що в них має бути сьогодні такий гарний сюрприз. І вони були дуже задоволені. Всі діти зібралися буквально там за 20 півгодини і в великому захваті відвідали ще, і для них буде така сюрприз. Вони дуже полюбляють піци, дуже полюбляють якісь такі смаколики, які, на жаль, в нашому закладі не передбачені.
О, це страшно було. Вот это да. Ну, не очень. Я тоже хочу. Где? О! Дуже було страшно, там ми бачили дівчаток, які були дуже страшні.
Давайте на рахунок три дуже голосно будемо кричати своє ім'я для нашого Санти. Один, два, три! І ще голосніше, вас не чути!
На завершення Святий Миколай подарував малечі омріяні подарунки.
І Ніколь, і Наталя. Софія 9 років, Ангеліна 9 років. Це тобі. Так, вітаємо дівчат.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.